То які ж підстави для отримання відстрочки законопроектом запропоновані? Зокрема, ну таке жахаюче, але зникає підстава, коли у нас є дружина, дитина, батьки або батьки дружини з групою інвалідності. Тобто оце от утримання єдиного працездатного взагалі зникає. На його фоні лише залишається потреба у догляді для дитини, для дружини і лише своїх батьків. Як за довідкою МСЕК, так і за довідкою ЛКК. Наступне, якщо ви є членом родини першого ступеню споріднення по догляду, увага, за особою з першою групою інвалідності або другою групою інвалідності. Допускається при цьому, якщо немає по першому, да, ступеню споріднення родичів, якщо ви доведете, до прикладу, що, ну, ви, будучи, да, онуком, да, доведете, що діти бабусі не можуть здійснити такий догляд або фізично їх не існує, да, можливо, вони померли, можливо, вони за кордоном, також це допускається. Найбільш примітивний такий ужасаючий для студентів також описаний нюанс. Дійсно не чіпатимуть тих, хто поетапно, поступово здобуває освіту, яка є вищою за рівень попередньо здобутого, що важливо. Прописано, крім аспірантів, які навчаються за кошти фізичних юридичних осіб на контракті. Тобто, типу, аспіранти, які навчаються за держбюджет, лише будуть мати відстрочку. Знову ж таки, певні обмеження, докторантура, інтернатура там чітко прописана. Далі закріплюється підстава отримання відстрочки, якщо ви демобілізувалися протягом 2 років. І так, риторика ТЦК на нашу заяву, там, де єдиний утримувач син своїй матері, да, повідомляє про таку обставину. Ті, хто приходять особисто і діляться зі мною клієнти, кажуть: я прийшов, мені сказали, ви зараз не залучите документи, що ви єдиний син, або, до прикладу, навіть що в батька там двоє дітей, і ми вам відмовимо. За наслідками, можу вам сказати вже по хронології дій. Є три типи таких ТЦК. Перший ТЦК дійсно вам відмовить, і з цією відмовою ви підете до суду оскаржувати, лише такий спосіб зможете, по суті, реалізувати своє право і отримати ту відстрочку. Другий сегмент, як був у мене в тому числі в Приморському РТЦК Одеси, де вони 2 місяці упиралися, вони розуміли чудово, що вони відмову надати не можуть, і відстрочку не хотіли. Але, ну, після ВЛК, після півтора місяці, після зібрання комісії РТЦК видали моєму клієнту на півроку ту відстрочку. І третій, менш проблемний, там, де ТЦК не буде у вас вимагати того неіснуючого документу, да, ну, по суті, можливо, там закриє очі. Я вам до чого кажу? Тому що вони починають посилатися, типу, на свою якусь позицію і роз'яснення Генштабу, що для того, щоб отримати відстрочку єдиному сину, треба залучити витяг, що немає інших працездатних осіб. Іноді вони ще, до речі, пишуть про акт встановлення фактичного догляду. А ми з вами чудово розуміємо, що фактичний догляд нам не потрібен, тому що якби ми йшли по догляду, зовсім інші і документи були, і зовсім інше було повноваження і підтвердження, що ви саме здійснюєте такий догляд. І так, всім мобілізованим, у кого дружина з інвалідністю з третьою групою, звільнитися можна. Для цього потрібно мотивований рапорт з нотаріально завіреним пакетом документів подати. Якщо ми говоримо про документи, це, звичайно, що обов'язкові на встановлення особи, на підтвердження родинних зв'язків та на підтвердження наявності факту інвалідності. Всі інші вимоги щодо догляду інших родичів або спростування інших утримувачів на процес звільнення жодним чином не впливають. Це не відстрочка. Жодних змін в статтю 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу не було внесено. Відтак процедура звільнення зовсім не змінилася. Якщо у вас дружина з третьою групою інвалідності, ви можете подати цей рапорт і бути звільненим. Якщо трапляються певні колізії, випадки, де військова частина не хоче приймати ваш рапорт або зі слів відмовляє вам у звільненні, бажано, щоб цей рапорт був направлений Укрпоштою. Якщо вам необхідна консультація або юридичний супровід даного питання, залишаю для вас актуальні контакти. Які практичні дві поради адвоката я можу надати кожному заброньованому або той, хто планує отримати бронювання при уточненні даних, що важливо врахувати? Перший критерій. Якщо у вас зараз іще діє ваше бронювання попереднє, місяць, півтора, або якщо у вас обставини, до прикладу, ви маєте відстрочку як студент, там, по утриманню дружини з третьої групи інвалідності, у вас ці обставини діють і у вас є відстрочка, логічно уточнити дані. Для чого? Для того, щоб потім ваші уточнені дані могли передати на Мінекономіки для погодження подальшого бронювання. Другий фактор, який я вам не раджу. Якщо ви розумієте, що у вас термін дії вашого бронювання завершився, але вам кажуть: піди, уточни свої дані, ми направимо, ми тебе забронюємо, отут ви потрапляєте в ризик, тому що у вас на сьогоднішній день і на етап звернення з уточненням даних, да, з необхідністю такою, у вас немає законних засобів і механізмів не бути мобілізованим. Тобто, по суті, відбувається така картина, що ви приходите уточнити дані на перспективу для бронювання, але якщо у вас немає інших обставин, ви придатний, обмежено придатний, постає питання щодо мобілізації. Далі вже питання врегулювання даного, да, фактору. Тому із того, що я вам кажу, якщо у вас зараз діє бронювання, але ви ще якимось чином не ходили в ТЦК, не уточнювали дані, але ви на перспективу хочете в тому числі далі пролонгувати цю можливість і кожного разу отримувати бронювання, зробіть це, поки у вас діє бронювання нинішнє.
Поки мене, значить, в бус примусово не затягнуть, не доставлять ТЦК, та не буду я туди йти. Не буду я повідомляти про свою відстрочку, не буду я уточнювати дані. Це принципова і фатальна помилка більшості населення. Чому? Тому що є такі і раніше були, зараз трохи адаптуються під умови. Чоловіки, які знають, що в них є 100% право на відстрочку. Ну, до прикладу, вони виховують дитину з інвалідністю. Там особливо підтверджувати нема чого, але тим не менше, документи в них є. Їх лише треба нотаріально завірити і аргументувати, обґрунтувати, скласти ту заяву. Вони цього не роблять. Рано чи пізно стається така ситуація, як правило, тоді ми вже аналізуємо подальше, да, силову мобілізацію. Забрали вас. Забрали вас засоби комунікації, у вас з собою заяви немає, ВЛК пройшли, завтра вже на полігоні. Це ж уже не поодинокий випадок, де ти вже апріорі клієнту допомогти на цій стадії не можеш, ну, хіба що звільнити з військової служби. Тому моя така наполеглива порада, якщо ви розумієте, що у вас є якісь підстави, якщо в тому числі ви розумієте, що у вас проблеми зі здоров'ям, завчасно до цього готуйтесь. Мобілізація показує, що не оминає жодного, ну дійсно, хіба що той, хто, не знаю, сидить в підвалі і нікуди не ходить, не працює, не переміщається. А так кожен, в принципі, має бути на поготові, і особливо, коли ми самі знаємо, що закон на нашій стороні, в нас є законне право, не потрібно, як то кажуть, як було написано коментатором, щоб ТЦК вас запхало. Нащо це допускати, нащо це робити? З цим тоді складніше працювати як адвокату, так і вам самим. Розберемо цікаве питання, чи можуть строковики після демобілізації перетинати кордон. Дивіться, сама по собі демобілізація ніяким чином не перетинається з іншою процедурою – перетином кордону. Для того, щоб перетнути кордон, у нас є правила перетинання державного кордону, в якому чітко закріплені саме ті випадки, коли чоловіки призовного віку від 18 до 60 можуть перетнути кордон. Тобто сама по собі демобілізація не дасть вам законної можливості перетнути кордон. Лише якщо ми візьмемо конкретно, у нього, до прикладу, є батько з групою інвалідності, і він як супроводжувач свого батька, звичайно, що на законних підставах може перетнути кордон. Або, до прикладу, у нього там на вихованні дитина з інвалідністю. Просто строковик, який звільниться з строкової служби, не зможе на законних перетинах, на законних підставах, уже забалакуюсь, перетинати кордон просто тому, що він звільнився. Для того, щоб перетинати кордон, не потрібно надавати наш військово-обліковий документ. Ті, хто так хвилювалися і хвилюються з приводу законопроекту 10449, комітет не підтримав дану правку. Тому ці всі ідеї, хто розробляв даний законопроект, як намагатися проконтролювати належність військового обліку, чи були ви в ТЦК, чи не були, чи надайте вашу там копію військово-облікового документу з відміткою, що ви отримали відстрочку, це все зводиться на нівець. Тобто Ніякий військово-обліковий документ. Як діяли раніше, так і діємо зараз і в перспективі. За наявності пакету документів, за наявності підстав, ми на законних підставах, відповідно до правил перетинання державного кордону, перетинаємо кордон або самостійно у випадку, коли у вас є підстави для відстрочки, до прикладу, там багатодітний батько чи самостійне виховання дитини з інвалідністю, або як один із супроводжувачів своїх батьків, там своєї дружини. Так, з приводу ВЛК і доведеності наших проблем зі здоров'ям. Хочу поділитися корисною інформацією. Дивіться, не відштовхуйтесь від самих діагнозів. Наш діагноз лише пов'язує з конкретною статтею 402 наказу. Якщо ви вже заходите до лікаря, намагайтесь максимально від нього отримати розшифровку вашого діагнозу, розписання того, яким чином цей діагноз впливає на порушення функції організму вашого загалом. Чому я так кажу? Тому що в профільній статті в нас є підпункти А, Б, В, іноді Г. В залежності від того, який же підпункт буде застосовано, так і ваша придатність буде встановлена. Якщо це А, якщо це Б, то це, як правило, наші значні порушення функцій організму або помірні. І це, да, гарантовано може вам хоча б забезпечити те, що це не це можливо в тому числі потім доказати, аргументувати, що це зафіксовано. Бо якщо у вас просто діагноз, звичайно, індивідуальна комісія вам скаже, що у вас незначні якісь порушення, вам підпункт В і ви придатний. Зараз буде дуже гнівний пост, тому що ви знаєте, коли я, як то кажуть, чимось така вже, знаєте, емоційний накал пішов страстей, то я не стримую себе. Я вважаю, що це, в принципі, запорука адвоката, тому що якщо він буде спокійно реагувати на щось, ну то такий він фахівець. Дивіться, ТЦК самі по собі, в принципі, не заінтересовані, але коли ви натрапляєте на адвокатів, які вам радять такі якісь речі несумісні, і потім я, коли ці речі виявляю у зв'язку з наданням консультації, я просто закипаю. Як можна не показати у заяві на отримання відстрочки єдиному працездатному сину за наявності сестри за кордоном, не показати їй в заяві, це питання не закрите, а сам же адвокат радить, а давайте її просто не покажемо, будемо сподіватися, що оберіг просто не спрацює і не побачить по системі, по реєстрам, що ще інші діти є. А потім, коли все-таки виявляється, що це не так, адвокат кусти. Тож звільнення від кримінальної відповідальності для військовослужбовців за невиконання явно злочинного наказу, певні гарантії та механізми відповідальності командирів за їхні неправомірні дії – все це передбачено новим законопроектом 11077. Основні цікаві позиції з приводу нього. Нагадую, що це лише законопроект, але доцільно, да, все-таки його проаналізувати. Це, звісно ж, перше, беремо статті за непокору і невиконання наказу. Тут відповідальність з військовослужбовця має бути знята, якщо буде доведено невиконання саме явно злочинного наказу. Другий фактор з приводу СЗЧ. СЗЧ заплановано, да, й сприймати З того моменту, якщо ви не з'являлися без поважних причин до частини і ніхто не знає, де ви знаходитесь, понад 5 діб. Також цим законопроектом передбачається кримінальна відповідальність командирів за недостовірну інформацію. В цій ситуації, коли СЗЧ його підпорядкованим не було вчинено, але він таку інформацію передав, надав, да, і з приводу цього, власне, розпочато розслідування службове. Далі ми говоримо з вами про ту ситуацію, коли вам не виплачують як військовослужбовцю грошове забезпечення. За це також передбачена відповідна стаття Кримінального кодексу України. Нагадую, що це законопроект внесений лише не погоджений, але даю вам посилання для того, щоб ви, як то кажуть, наочно ознайомилися, почитали, тому що дійсно є за що вхопитися, і достатньо було б цікавим, якби ці всі правки було прийнято, і в подальшому ми б з вами на це схилялися. І особливо, що мене цікавить, да, з приводу відповідальності все-таки командирів. Декілька підстав, через які чоловіки бояться з'являтися до ТЦК, уточнювати свої дані, повідомляти своє законне право про відстрочку, проходити ВЛК і багато суттєвих підстав. Перше, це, в принципі, страх незнання законодавства, наших прав, те, що зафіксовано по процедурі. Так? Багато чого читаєте, але скажу так, з практики, коли доходить діло до походу, навіть уже після написання заяви, як реакція, да, після цього особисто прийти, уточнити дані, поставити відмітку, все одно ще раз проходимося у форматі консультації з адвокатом, де я алгоритм дій вибудовую. Тобто ми повинні чітко знати свої законні права. Це перший нюанс. Тут бажано все-таки консультуватися з фахівцем в цьому напрямку. Другий страх – це потрапити в приміщення ТЦК і що вас звідти не випустять. Знову ж таки, ви надивилися цих всіх відео в Тіктоці, в соціальних мережах, де пакують незаконно в бус. Так, пакують, але це не значить, що якщо ви подали заяву на відстрочку, якщо ви будете знати процедуру кожного поетапного кроку, якщо ви будете добиватися відмітки, відповідних дій, розписки в ТЦК та СП, що вони у вас забрали військово-обліковий документ, тобто знати хронологію подій, ніяких ризиків для вас це не несе. І тому підтвердження всі мої клієнти, які отримували відстрочку і отримували відстрочку попередньо пройшовши, замінивши військово-обліковий документ. Тут головне знати, як діяти. І останнє, бояться, власне, чоловіки підписати щось не те. А ви повинні розуміти, що єдине, що ви апріорі можете підписувати, це дійсно, можливо, заявка на оформлення військово-облікового документу, сама заява. Результати ВЛК підписує комісія, а в подальшому вирішує питання щодо відстрочки. Ідеї економічного бронювання або дві моделі, які планують розробити Кабінетом міністрів, нардепами, внести законопроекти на розгляд. Тобто, перший варіант, коли ви офіційно отримуєте заробітну плату понад 35 тисяч гривень, Ви можете вважатися заброньованим, але звертаю увагу, це не стосуватиметься фізичних осіб-підприємців. Тобто не думайте, що ви є підприємцем і там ваш дохід понад 35 тисяч, і ви спокійно зможете на цих підставах скористатись такою опцією. Ні, це не передбачено. І другий критерій, коли хочуть внести законопроект щодо підняття розміру самого військового збору. Тобто матимуть відстрочку на підставі бронювання ті, за кого роботодавець щомісячно заплатив військовий збір у розмірі 20 тисяч. Не знаю, як вони собі це вбачають. Знову ж таки, принцип працює: хто заплатить, той і матиме відстрочку активовано.